Ну що ж, друзі, термінова інформація, тому що Кабінет міністрів прийняв тридцятого грудня нову постанову, згідно якої досить багато буде змін відносно порядку організації та ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів. І, звісно ж, друзі, хочу вам сказати, що зміни ці будуть для вас, напевно, неприємними, тому що чоловіків уже будуть заставляти ставати на військовий облік від сімнадцяти років, від повних сімнадцяти років до двадцяти семи, тобто старі зміни повертаються. Також, друзі, хочу вам сказати, що одною із головних ще змін, які будуть в цій постанові та вже є, це п'ятдесят другий пункт, коли ви перейдете за посиланням на цю постанову, де чоловіків, які перебувають за кордоном та стоять на тимчасовому консульському обліку, також будуть повідомляти консульські установи за кордоном про те, що вони будуть повинні з'явитися до центрів комплектування територіально відповідно, і, звісно ж, для того, щоб стати на військовий облік. І, звісно ж, друзі, якщо вони не будуть підлягати мобілізації або строковій службі, то вони будуть поки що мати відстрочку. Але увага, друзі, знаєте, що вони не можуть зробити? Вони не можуть знову виїхати за кордон. Пам'ятаємо, друзі, що згідно Конституції та згідно законодавства сьогоднішнього немає офіційної заборони про виїзд чоловіків за кордон. Але, друзі, водночас Прикордонна служба України, не знає, за якими тіньовими законами або ж порадами чиїмось, не дозволяє виїжджати чоловікам за кордон. Про це всі знають та багато хто це підтримує. Але на сьогоднішній день, як і сказав президент України Володимир Зеленський, в Україні немає рабства. І кожен, хто хоче, той туди і їде. Але насправді це зовсім не так виглядає. Звісно ж, друзі, я не знаю, як це буде відбуватися, як це буде працювати за кордоном, як будуть ці консульські установи повідомляти призовники про те, що вони повинні з'явитися до консульських установ, до центрів комплектування в Україні, тому що це раніше не працювало, і зараз як це буде працювати, я не знаю. Але одне я прогнозую, що через додаток «Дія» вони зможуть це зробити. Станом на сьогоднішній день, наскільки мені відомо, то водії таксі, українці, які хочуть працювати водіями таксі в Польщі, то, наприклад, в Болті чи Убері, вони, вони повинні отримати довідку про те, що вони не були судимі в Україні. Увага, друзі, цю довідку можна отримати, без якої ви не почнете працювати, або ж в консульській установі, і там вона ще буде коштувати, або ж через додаток «Дія» та безкоштовно. Але для того, щоб зареєструватися в додатку «Дія», вам потрібно мати або ж Приват двадцять чотири або ж мати ай ді-карту чи закордонний паспорт. І в такий спосіб, друзі, вас будуть знову ж таки відслідковувати. А це я так прогнозую. І в цей спосіб також повідомляти вам повістку про те, що ви повинні з'явитися до центру комплектування, відповідно територіально. І, звісно ж, друзі, також ще одна штука – тимчасовий консульський облік. Багато чоловіків раніше ставали на нього для того, щоб виїжджати на автомобілі з іноземною реєстрацією. І, звісно ж, друзі, яка буде відповідальність за те, що ви не зробите цього, тобто не відреагуєте на консульські повідомлення, також не прописано в цій постанові. Але ми знаємо, друзі, як Кабінет міністрів та депутати можуть це все зробити без вашого голосу. І в сумі, друзі, як ви думаєте, ми коли-небудь когось обирали самостійно, чи нам просто давали думку, що ми когось повинні вибрати? Напишіть, будь ласка, свою думку в коментарях. І, звісно ж, мені цікаво, вони зробили цю постанову після того, як вже волонтери за кордоном та по всьому світу перестали допомагати так, як це було на початку. Чому вони не зробили це в перших місяцях? Друзі, дайте свою думку та свою оцінку, розумну оцінку. Всім дякую за увагу.